Так, друзі, доброго дня. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Друзі, це відео хочу адресувати усім виконавцям злочинних наказів. На прикладі розформування батальйону спецпризначення Національної поліції хочу довести до вашого відома, що так буде абсолютно з усіма. Система викидає без оглядки, скажімо так, усіх виконавців, вони нікому не потрібні. Тому зараз настав саме той момент, коли поліція, військові, ті самі ТЦКшники, того що і на них прийде їхня черга, електрики, газовики мають ставати по одну сторону з народом, мають об'єднатися зі звичайними людьми в боротьбі за незалежність і за життя нашої держави і наших людей. Система пережує усіх. Але якщо ми будемо усі дружні, будемо працювати разом і відстоювати інтереси один одного, то система подавиться. Тому варто всім задуматись, нікого не пожаліють. Ось вам приклад.
Можу сказати, що оцінка надана ситуації щодо, щодо ситуації в Дніпрі. Прийнято рішення щодо розформування полка поліції особливого призначення в ГУ М П Дніпропетровської області, тобто полка такого не буде існувати. Ми, можливо, приймемо рішення, інші кадрові рішення щодо створення там окремих рот для виконання специфічних функцій, там охорона, охорона фізліс і інше. Всі співробітники полка поліції особливого призначення будуть переведені в, без виключення, будуть переведені в бригаду «Лють» для виконання поставлених задач безпосередньо бригадою. Ті особи, поліцейські, які будуть відмовлятися, будуть відповідно будуть звільнені з врученням повісток. Якщо говорити про специфіку і задачі, які виконують поліція особливого призначення зараз під час військового стану, це унікальна на сьогоднішній день ситуація, коли поліцію надано право виконувати задачі з оборони держави. Да, ми входимо, входили, в принципі, всі сили поліції, входили сили безпеки та оборони. Але ми звернулися до Міністерства внутрішніх справ, Міністерства внутрішніх справ, відповідно, до Верховної Ради, до народних депутатів. Вони нас підтримали і надали право. І в законі про національну поліцію вказано про те, що поліція особливого призначення, це поліція особливого призначення при головних управлінь чи бригада «Лють», КОРД, має право виконувати задачі з оборони держави. Тобто наступального характеру, оборонного характеру, в угруповання військ. Зміни в законі, в закон про національну поліцію, в закон про оборону Про оборону України внесені були ще в, ще в минулому році. І з того часу поліцейські поліції особового призначення мають право виконувати ці задачі, про які я казав. Тобто вони з минулого року стали комбатантами. Зараз вже, якщо казати про комплектування бригади «Лють» з інших регіонів держави, з інших з поліцейських підрозділів поліції особового призначення, так, ми сьогодні маємо завдання збільшення штатної чисельності бригади, штурмової бригади «Лють». Ми будемо додавати ще додаткові штурмові батальйони. І ми розуміємо, що комплектування в першу чергу має бути з поліцейських поліції особливого призначення. Це Кремінь, це самі підготовлені на сьогоднішній день поліцейські національної поліції. Вони мають бути взірцем, вони мають бути флагманами, щоб показати іншим поліцейським. Тому що у нас для бригади, до бригади «Лють» відкритий конкурс і цивільної молоді, і з поліцейських національної поліції. Тобто не тільки поліцейські поліції особливого призначення має право і зобов'язаний прийти в бригаду «Лють». Всі поліцейські мають право. І ми всім зараз проводимо рекрутинг і призиваємо прийти захищати державу в складі бригади «Лють». Централізован, під централізованим керівництвом. Це рішення тому і приймається, для того, щоб була бригада потужна, єдина і під єдиним керівництвом. Безпосередньо так вони підпорядкована, бригада «Лють» підпорядкована в районах бойових дій військовому командуванню. Щодо цього відео і відео там, де був присутній один із керівників головного управління, він особисто після цієї розмови він написав рапорт, буду переведений в брига-, штурмову бригаду «Лють» на одну із керівних посад.